Шановні наші захисники та захисниці, від щирого серця вітаю вас з Днем Збройних сил України. Свято кожного, хто стоїть на захисті нашої батьківщини, хто, не шкодуючи свого життя, боронить нашу країну від лютого ворога. З великою гордістю і повагою ми називаємо вас, українських воїнів, незламними героями нашого часу, мужніми захисниками і справжніми патріотами своєї батьківщини. Бажаю вам, нашим воїнам, міцного здоров'я та незламної волі, сили духу та невгасимої енергії, благополуччя та добробуту. Нехай повертаються живими наші славні бійці, нехай кожна родина дочекається свого захисника та захисниці. Слава Збройним силам України!
Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто жінка, живу собі, як всі. Мене, на щастя, біль прямий минає, але війна торкнулася душі.
Ти зараз там, де ворог наступає, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Та переможе світлий дух твій бойовий.
Йдеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я.
Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я.
І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Воїни Збройних сил України, нам важко навіть уявити, через що вам доводиться проходити щодня, який біль, втому та безліч інших почуттів ви переживаєте. Та попри все, ви невпинно продовжуєте захищати нашу країну. І за це ми вам безмежно вдячні. Ви справжні герої нашої епохи, що надихають нас на стійкість і боротьбу. А ми зі свого боку робимо все можливе, щоб підтримати вас. Ваша мужність і самовідданість – це втілення найкращих традицій українського воїнства. Ми безперестану пишаємося і захоплюємося вами. Нехай жахи війни якнайшвидше залишаться позаду, А ви повернетеся з окопів до свого рідного дому. Бажаємо вам всього найкращого. Дякуємо вам за все, за все.
Дорогі воїни Збройних сил України, у цей особливий день ми кажемо вам свою безмежну вдячність. Ви – наша опора, наша надія і наша гордість. Ваша боротьба – це боротьба за наше майбутнє. Нехай удача завжди супроводжує вас, а перемога буде за нами.